Сьогодні ми поговоримо з вами про український танок. Український танок – це наша культура, яку повинні знати кожен українець. Сьогодні український гопак знає весь світ, пишається і танцює разом з нами. Сьогодні ми проведемо з вами майстер-клас з українського танцю. Спочатку ми вивчимо, як ми можемо привітатися в українському танці. Уклін для дівчаток. Права ніжка крок вперед. Робимо дегаже, перехід з ніжки на ніжку. Ручки через першу позицію йдуть в другу, долоньки дивляться догори. Через підготовчу закриваємо на намисто, лікті трішечки в сторону і робимо маленький уклін. Уклін для хлопчиків. Права ручка в сторону. Раз, два, три, чотири. Одним із основних рухів українського танцю є тинок або падебасок. Сьогодні ми вивчимо його для дівчаток. Ніжки, вихідне положення, третя позиція. Ручки на поясі, пальчики у нас разом, дивляться трішечки догори. Піднімаємося на півпальці. Робимо невелике коло правою ніжкою в сторону. Ліва приходить вперед, переступили. Ліва в сторону, права вперед, переступили. Якщо швидко, то ми виконуємо ось так. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. І можемо додати відкривання рук. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Додаємо руки. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Наступна вправа гупалочка. Руки перед грудьми. Ми робимо ніжку на носочок, каблук, Три прихопи. Носочок, каблук. Один, два, три. Один, два, один, два, три. Один, два, один, два, три. Наступна вправа називається падеборе. Вихідне положення, шоста позиція ніг, ручки на поясі. Сідаємо трішечки в пліє. Ми повинні зробити три кроки. Маленький на місці, два, три і ніжку виводимо в сторону на великий пальчик. Коліно опорної ноги дивиться в сторону. Голова на відкриту ніжку. Один, два, три. Коліно слідкує, п'яточка дивиться на опорну ніжку. Один, два, три. Один, два, три. Друзі, дякую вам за увагу і чекаємо вас на наступних майстер-класах.